Як отримати дешеве житло в кредит на п'ятнадцять років? Обласні чиновники запевняють, можливість придбати квартиру в режимі іпотеки на п'ятнадцять років і під три відсотки річних не міф, а реальність. Вже нині майже сорок українських банків погодилися взяти участь у цій державній програмі. Вони готові на позики людям під шістнадцять відсотків, тринадцять з яких погашатиме держава. Такий кредит можуть отримати сім'ї, які перебувають на квартирному обліку і можуть одразу оплатити чверть від загальної вартості житла. При цьому мають допустимий рівень річного доходу.
Мінімальний дохід сім'ї повинен бути не менше п'ятдесят п'ять тисяч гривень, максимальний не більше чотириста. Якщо більше як чотириста, то ця сім'я не попадає під цю програму. Якщо менше п'ятдесят п'ять, також вона не попадає під цю програму.
Кабмін визначив розмір квартири, яку можна взяти в кредит в залежності від складу сім'ї позичальника. Це сорок метрів квадратних на двох осіб або ж п'ятдесят вісім квадратних метрів на сім'ю з трьох і більше осіб. Зафіксовано також ціна за метр квадратний. Це п'ять тисяч гривень для Івано-Франківська і чотири тисячі для інших населених пунктів області. Додаткова перевага державної програми – це відсутність застав іншого майна.
Я не бачу просто якихось таких підводних каменів, які б стримували людей отримати таку квартиру. Плюс квартири є невеликої площі, плюс квартири знаходяться у нас на сьогоднішній день відібрана і в Калуш, і в місті Калуш, і в Івано-Франківському місті. Тобто, в принципі, житло на вибір є. Зрозуміло, що чим більше буде вибір, тим простіше буде споживачу чи клієнту визначитися.
Усі бажаючі отримати житло за цією схемою мають звернутися до Головного управління регіонального розвитку і будівництва облдержадміністрації. Там для отримання послуг невдовзі відкриють єдине вікно. Обласна влада очікує, що житло в кредит за цією схемою придбають понад півтисячі прикарпатців. Принаймні для погашення відсотків для такої кількості людей уряд виділив двадцять п'ять мільйонів гривень. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.
Де будуть працювати спеціалісти.